Вітаю! Розкажу вам більш детально про диван, який обрали сотні наших клієнтів. І це модульний диван Даллас. Загальний габарит дивану складає два сорок вісім на метр нуль вісім. Модульність дає можливість виконати Даллас під бажаний розмір та форму.
Прямий, кутовий, П-подібний чи зі столиком. Будь-який варіант за вашими побажаннями.
В дивані присутні дві великі та м'які подушки, які мають зйомні чохли.
В наповнення дивану Даллас входить пінополіуретан та пружинна змійка. Каркас виконаний з хвойних порід дерев. Це наповнення та глибока посадка робить диван надзвичайно комфортним. В Далласі присутній механізм розкладання єврокнижка, який надійний, легкий та довговічний у використанні та не пошкоджує покриття підлоги. В основі дивану є ніші для зберігання особистих речей.
Це диван, на якому захочеться проводити багато вільного часу.
Весь виріб виконаний в тканині шенільна рогожка, яка має стильний вигляд, м'яка та гіпоалергенна. Проте можна обрати будь-який інший бажаний текстиль.
Даллас стане гармонійним доповненням інтер'єру в американському стилі мінімалізм або ж модерн.